Наша весна, розквітає вона, вкриває землю зеленою травою. На деревах з'явилися перси зелені листя, прилітають перси птахи, відчувають вони теплою весну, а наша весна, розквітає вона, вкриває землю зеленою травою. На деревах з'явилися перси зелені листя, відступають хмари, світе весняне сонце, променем своїм землю гріє, а наша весна, розквітає вона, вкриває землю зеленою травою. На деревах з'явилися перси зелені листя, просинаються перси тюльпани, красой своє чарують, а наша весна, розквітає вона, вкриває землю зеленою травою. На деревах з'явилися перси зелені листя, дує теплий весняний вітер, теплом своїм гріє він, а наша весна, розквітає вона, вкриває землю зеленою травою. На деревах з'явилися перси зелені листя, сідає весняне сонце, променем своїм зачаровує, а наша весна, розквітає вона, вкриває землю зеленою травою. На деревах з'явилися перси зелені листя, а наша весна, розквітає вона.